Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо нове надходження Hyundai IONIQ 2017 року. Дуже економний народний автомобіль. Зручний, комфортний, в гарному технічному та косметичному стані. Що ми маємо? Електропакет, пам'ять сидінь, асистенти, мультируль. Шкіра в гарному стані. Не затерта, не витерта. Задній диван. Будь ласка. Ось такий у нас є така мультимедіа, навігація. Пробігу в автомобілі 90 тисяч 665 кілометрів. Автомобіль в гарному доглянутому стані. Власник один у нього. Приїжджайте на огляд та тест-драйв. Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк.